Привіт! У нас на меті зробити найбільший україномовний канал про Garmin та розказати все, що можливо про ці гаджети, починаючи від оглядів моделей до налаштування та гайдів по використанню. Тому сьогодні прийшла черга розглянути віджет Body Battery або ресурс організму. Я для зручності буду використовувати оригінальну назву. Давайте потрохи починати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. З вами, як завжди, Sporttime ua. По-перше, що робити, щоб отримати інформацію по Body Battery? Активувати функцію. Зараз вона йде вже в головному меню з заводу. Просто листаємо донизу та знаходимо віджет. Але якщо у вас його тут немає, то давайте додамо Body Battery, щоб він почав працювати. Я зараз видалю його, щоб разом все зробити з вами. Листаємо до самого низу. Переходимо до редагування. Листаємо ще раз донизу, натискаємо Додати, шукаємо в переліку Body Battery та додаємо. Можемо ще обрати місцезнаходження віджета, щоб за потреби довго його не шукати. До речі, робота Body Battery не впливає на автономність годинника. Щоб показники були максимально точними, потрібно, щоб у вас працювали віджети сну та стресу. Тепер, коли ми запустили Body Battery, давайте розбиратись, як це працює. Body Battery – це винахід Garmin. Взагалі, дослівний переклад повністю описує функцію. Це заряд вашого тіла на день. Годинник враховує цей показник завдяки багатьом датчикам. Те, як ви спите, як ви рухаєтесь під час сну, стрес, кількість кроків за день, пульс – все це впливає на Body Battery. Основний показник для Body Battery – це сон. Саме відновлення грає головну роль у цьому процесі. Також, якщо протягом дня ви десь відпочили, або якщо навіть у вас був денний сон, показник Body Battery стане трошки кращим. Тим паче з останнім оновленням з'явився віджит денного сну, тому показники стали ще точнішими. Звичайно, не скажу, що Body Battery ідеально все враховує, але плюс-мінус точно. Заходимо в віджит, відлік Body Battery починається з нашого пробудження зранку. І далі ми бачимо, як цей показник змінюється протягом дня. Наприклад, ось десь з десяти до дванадцяти годин в мене був зависокий стрес, та ресурси організму пішли на спад. Як ви зрозуміли, в цей час я приїхав на роботу. Трохи згодом розкажу, як орієнтуватись по показникам. А зараз натискаємо кнопку Старт та переглянути останні дані. Тут отримуємо інформацію про наш теперішній стан та поради по тому, як завершити наш день.
Налаштування в цьому ж розділі. Тут ви можете змінити те, як датчики будуть збирати дані. Також можемо включити або вимкнути сповіщення. Тут і щоденний підсумок, висновок по тому, як ви провели день, поради про те, як покращити результати, сповіщення про відпочинок, коли годинник буде рекомендувати вам відпочити і тому подібне. Перейдемо до Garmin Connect. Ось ми бачимо інформацію за сьогодні. Давайте перейдемо до вчорашнього дня. Тут знаходимо Body Battery. За минулий день мій максимум дорівнював вісімдесяти трьом балам. Це на початок дня, а мінімум дорівнював тринадцяти. Максимум взагалі можливо отримати до ста балів, але чесно, я такого ніколи не бачив, ну і менше п'яти балів Body Battery не опускається. Щоб ви орієнтувались, від сімдесяти до ста це високий рівень, ви відмінно відновились, сповнені сил на робочий день та готові всіх перемагати. Від сорока до шістдесяти це середній рівень, і якщо показник менше тридцяти, це означає, що скоріше за все у вас іде перевтомлення та вам не вдасться повністю відновитись на наступний день. Давайте перейдемо на те, що ми маємо зараз. Я не дуже добре відновився за ніч, мало спав, тому показники не дуже добрі. Нижче діаграма, де ми бачимо час, коли ми заснули. Як я казав, саме під час сну ми підзаряджаємось. Час, коли ми прокинулись, активність з восьмої до дев'ятої ранку. Це час, коли я йшов на роботу. Як бачимо, протягом дня показник Body Battery знижається. Тут можемо обрати, що саме нам цікаво продивитись. Окремо відпочинок, стрес, Body Battery. І нижче сон. Як я казав, сон – це найважливіший показник віджета Body Battery. Інформацію по ньому також можливо продивитись більш детально, але про це знімемо вже окреме відео. По особистому досвіду скажу, що функція Body Battery допомагає краще розрахувати свої сили на день та краще планувати те, що потрібно буде зробити. Наприклад, розпланувати тренування, щоб досягти максимальної ефективності, чи відмінити справи, на які у вас не вистачить сил, та взагалі слідкувати за своїм станом протягом дня, щоб розуміти, де краще відпочити або додати трошки навантаження для кращого сну та відпочинку. Сподіваємось, що вам стало більш зрозуміло за функцію Body Battery. Якщо залишилось питання, задавайте в коментарях, постараємось на все дати відповідь. Також не забувайте за годинниками Garmin звертатись до нас, допоможемо з вибором та проконсультуємо по всім питанням. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!